Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді плаття теплі. Плаття теплі Італія. Це у нас є платтячко екстра сорту. 5 євро за кілограм. Ось таке довге платтячко. Таке довге, з такими гарними рукавчиками, фонариками знизу. Таке в клітиночку. 5 євро за кілограм, це приблизно виходить 249 гривень за кілограм теплих плать. Таке гарне, дуже м'ягеньке плаття, таке приємне. Таке ось платтячко. Лот вагою 25 кг. Таке ще з бірочкою. Таке тут зверху йде в'язане. Таке приталене з довгим рукавчиком. Таке плаття довге. Таке з таким хутром. Лот вагою 25 кг і ціна буде за весь лот 6225 гривень. Таке з паєточками, із люрексовою ниткою. І також є бірочка. Гарні тепленькі платтячка. Таке воно йде сіточка зверху і рукавчики такі також в сіточку. Таке з таким мережевим кружевом гарно дуже знизу. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!